Привіт всім! Так, знов в роботі дровокол. Е, доробив ось, бачите, столика е, для лома. Ну, зараз покажу вообще по моїй задумці, для чого він. Ось такі сучки. Ну як вам екземпляр? А бачите, для чого столик? Щоб половинку сюди поклав і воно лежало.
От і все. Всім привіт. Так, ну, бачили, для чого столик, якби подвійної дії. Сюди можна і подавати пеньки. І також ж, якщо дуже товсте, то можна, можна сюди частинки, так як я клав, можна їх класти. <clears throat> Дуже зручно і не потрібно, ну, якби до землі нагинатися, їх брати. Так, е, значить, зроблено як? Ось видно, профільна труба одна, ось друга, знизу болтики. Зараз покажу ось так. Е, тут ось теж болтик і тут квадрат тридцять на тридцять цельний. Також столик ставиться і з цієї сторони. Його можна як справа, так зліва ставити. І якби, ну, якщо вам не з руки або по-іншому не можна трактором стати, тому, тому я придумав отак. Ну, чесно сказати, мені сподобалось. Дуже зручно. Так що так, друзі, дякую всім. Це вже, я думаю, мабуть, чи не останнє відео дровокола не крашеного. Вже його покрашу і тоді вам все покажу, як, як він виглядає покрашений, і буде, так сказати, великий огляд параметри, характеристики дровокола. Дякую всім, до побачення.